Тетяна прийшла на вулицю Михайлівську в Житомирі, щоб отримати книжки в межах обміну «Книжкова площа». Вона розповіла, що долучилася до акції у липні дві тисячі двадцять п'ятого року, принесла вісім книг до обласної бібліотеки для дітей та юнацтва і отримала квиток-перепустку. сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року під час обміну Тетяна обрала для себе бажані книжки.
Я взяла абсолютно нові книги. Це трилогія, здається. Я взяла другу та третю частину. В мене ще шість <laughs> книг на обмін. У мене вже всі очікування перевершені. Я взяла те, що хотіла, і навіть більше.
Книжки – це досить така імпульсивна, спонтанна завжди придбання або подарунок, тому е, я хотіла подивитися на сучасну літературу перекладну, тому що це найбільше зараз в тренді, але я побачила цю і не втрималась, у мене був один квиточок, і я його використала.
Лариса Мозгова, виконувачка обов'язків директора Житомирської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва, розповіла, що їхній заклад взяв участь у проєкті «Книжкова площа». З їхньої локації для обміну передали вісімдесят дві книги. Лариса Мозгова каже, також долучилася до акції та обміняла домашні книжки на психологічну літературу, яку додадуть до бібліотечного фонду.
А сьогодні ми беремо для нашої бібліотеки, теж в цьому книгообміні беремо участь. Дві ми вже отримали книжечки, йдемо далі ще за трьома книжечками. У нас працює проєкт, в якому наші працівники брали участь, це по психологічній підтримці внутрішньопереміщених, військових, дітей військових. І ця література сьогодні для нас на часі, саме для допомоги.
Житомиряни, які не встигли принести книжки для обміну до бібліотек, можуть з одинадцятої по сімнадцяту годину сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року принести їх на вулицю Михайлівську, каже Жанна Франчук, працівниця комунального закладу в міській публічній бібліотеки. Їх можна обміняти на сучасну зарубіжну та українську прозу, українську та зарубіжну класику, краєзнавчу, довідкову, дитячу літературу та літературу іноземними мовами. Зі слів Жанни Франчук, станом на дванадцяту годину до обміну на вулиці Михайлівській долучилося близько двохсот людей.
Люди приносять різну літературу, і дитяча, і доросла. Хто дві книжки несе, у кого десять, у кого дванадцять. Ми не, ми не приймаємо на російській мові, тільки на українській мові в гарному стані. Намагались, але ми тактовно їм пояснювали, що ми беремо літературу тільки на українській мові.
Житомир цього літа вперше долучився до книгообміну «Книжкова площа», розповіла Ілона Колодій, начальниця управління культури Житомирської міської ради. У межах акції, яка тривала з другого червня до дванадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, до бібліотек у Житомирі принесли приблизно дві тисячі книжок, каже вона. Зі слів Ілони Колодій, окрім книгообміну, сімнадцятого серпня на вулиці Михайлівській проводитимуть майстер-класи для дітей та панельні дискусії.
Ми будемо проговорювати про проблеми в умовах воєнного стану наших бібліотек. Ці проблеми стосуються не лише нашої територіальної громади, а всієї держави.
Наступна буде також актив, актуальна тема – це діджиталізація, тому що в умовах діджиталізації дуже нелегко привчити дітей читати книжки. І, а вже ж у нас є зіркові гості, такі як авторка книг, це Лариса Ніцой.
Нагадаємо, що другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року бібліотека Житомира вперше долучилася до всеукраїнської акції із безоплатного обміну книжками «Книжкова площа». За словами Катерини Олексеєнко, координаторки проєкту, акція із книгообміну в п'яти громадах України реалізується за підтримки Українського інституту книги на гроші платників податків. Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.